Олександрійська громада має втрату. Загинув Сергій Олєйніков. 11 травня під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі загинув 20-річний олександрієць Сергій Олєйніков. Сергій навчався в школі №15 та Олександрійському професійному аграрному ліцеї. У захисника залишилися мати і брат. Поховають Сергія 16 травня в місті Ватутіне Черкаської області, де останнім часом проживають його рідні. Вихідними екіпажі бойових волонтерів у складі ГО «Сильна Олександрійщина» та «Моя броня» повернулись із відрядження з Херсонського та Донецького напрямків, де відвідали земляків з прикордонної служби, аеророзвідки 175-го батальйону ТРО, 3-ї окремої штурмової бригади «Азов» та спецрозділу «Регбісти». Передали продукти, медицину, засоби очищення води, тактичні ковдри, окопні свічки, засоби гігієни, перетворювачі електроенергії, електрогенератор, а головне – потужний дрон для поліпшення контролю переміщення ворожих сил. Волонтери дякують всім, хто долучився до збору. У Дніпро-Кіровоград змінили керівника. Обов'язки гендиректора обласного підприємства наразі виконуватиме Микола Романюк, повідомляють у прес-службі обласної ради. Романюк працює на підприємстві понад 20 років. До призначення був заступником гендиректора з технічних питань. Профільні комісії облради визнали роботу попереднього виконуючого обов'язки гендиректора Дніпро-Кіровоград Олександра Пісного незадовільною, пише «Кіровоградська правда». Прес-служба міської ради повідомляє про зміни на маршруті номер 81/2. Із 17 травня у робочі дні тижня рейс о 16:25 від селища Олександрійське буде виконуватися до площі Покровської. Таке рішення прийнято з урахуванням звернень членів дачних кооперативів. У сквері Олександрійського театру відзначили День сім'ї. О 14 годині у сквері зібралися дітлахи зі своїми батьками. Учасники художньої самодіяльності театру разом із малечею та їх батьками веселилися у парку, грали у рухливі ігри, танцювали, виконували рухи флешмобу, слухали пісні вокалістів театру, гуморески юних акторів, тішилися мильними бульбашками. Представники громадської організації «Спілка захисників України Олександрійщини» з нагоди Дня матері організували поїздку до Холодного Яру для матерів та родин загиблих героїв, ветеранів і їхніх родин. Подорожуючі, які відвідали місця бойової козацької слави, дякують міській владі за надання автобуса для поїздки.
У ЦНАПі відкрилася виставка вишиваних картин до Дня вишиванки. З 15 по 19 травня в приміщенні ЦНАПу діє виставка вишиваних картин. Авторами 24 презентованих робіт є три адміністратори центру. Запрошують всіх охочих переглянути виставку паралельно із візитом до центру.